Відтепер у Чернігові є площа Героїв Небесної Сотні. Відповідне рішення за ініціативою громадських організацій прийняли сьогодні депутати на позачерговій сорок восьмій сесії міської ради. Розташована площа на перехресті проспектів Миру та Перемоги. Місце, де колись стояв пам'ятник Леніну, тепер є її територією. Після цього рішення має бути наступний крок – громадське обговорення перспективи реконструкції площі і будівництва саме тут пам'ятника Героям України.
Це є перший етап – назвати площу Небесної Сотні і, відповідно, потім вже розглядати питання благоустрою цієї території і будівництва тут, чи це буде пам'ятник, чи це інша частина, ну, фахівців вважають, що має бути тут каплиця і, відповідно, комплекс.
Ми повинні почути тут і громадськість, і в першу чергу скульпторів, які, я сподіваюся, долучаться до цієї справи.
Крім цього, депутати одноголосно підтримали звернення Верховної Ради України до О О Н та інших міжнародних організацій про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих Д Н Р та Л Н Р – терористичними організаціями. Проєктів було кілька, тому обговорення затягнулося. Представники громадських організацій, які були ініціаторами цього питання, попросили депутатів прийняти лаконічне рішення.
Поддержать два пункта. Признать Л Н Р и Д Н Р террористами и признать Россию агрессором. Убедительная просьба к вам, ко всем. Э, Не, нам, нам не важно, что вы решаете между собой, нам главное, чтобы вы прислушались к общественности.
Більшість депутатів з цим погодилася. Вирішили визначити позицію громади коротко, але чітко, без будь-яких звернень до міст побратимів.
Без ніяких заяв, просто сказати, що е, Російська Федерація – це держава-агресор, і що Д Н Р, Л Н Р – це терористичні організації, так як в проєкті рішення. А від заяв, просто давайте їх заяви залишимо для коментарів, інтерв'ю, газет, якщо, ну, всі ж можуть робити заяви любі. Ми маємо е, дотримуватись телеграфного стилю.
Депутати е, Чернігівської міської ради, вони зважені люди. Ми повинні зараз в цьому плані ніяким чином не вплинути в негативі і не, не дати, е, скажімо, якогось шанса е, зірвати ці домовленості своїми заявами. А я думаю, що позиція наша підтримки президента, вона буде абсолютно правильна, доцільна, і вона допоможе дійсно сподіватися на те, що мінські домовленості будуть виконані.
Також одноголосно депутати прийняли заяву про підтримку мирного процесу політичного врегулювання ситуації на Донбасі. Проєкт рішення представників всіх фракцій писали зранку в кабінеті міського голови і голосували за нього без обговорень. З надією на мирне врегулювання конфлікту на Сході позачергова сесія свою роботу теж завершила мирно. Детальніше про перебіг пленарного засідання та позицію депутатського корпусу міської ради у вівторок у депутатському каналі.